Доброго-доброго вечора. Продовжуємо наші гороскопи. Зараз у нас Водолій. Що чекає Водолія в октябрі? В жовтні, господи, по-українськи ж треба. Старатися говорити по-українськи. Що чекає Водолія в жовтні? Жовтень, Водолій. Так, дивимося. Жовтень. Ну, любов, гармонія, дивіться, двойка кубков, радость, взаимопонимание. В общем, яка ситуация связана с отношениями. Вот, военный мужчина. Скоріше всього, хтось із водоліїв зараз у нас военный мужчина. І що там? І мечта. Это у нас луна. Исполнение, ну, луна, да, луна. Думала, звезда, луна, тайна. Значить, дивіться, военный мужчина, водолей, любить свою другу половинку, любить девушку, жінку, но іноді він держить це все в тайні. Не хоче вам говорити. Дуже багато ще він вам не говорить, дівчоночки, цей воєнний водолей, щоб вас не турбувати за те, що він вас кохає. Вот. І ще, водолій, ви узнаєте в жовтні якусь тайну. Відкриється у вас якась тайна, зв'язана з вашим воєнним мужчиною. Якщо вдруг, може, у когось воєнний давно не виходив на зв'язок, не общалися. Вот, разна така інформація. Но ви почуєте його і почуєте інформацію хорошу, це любов, щастя, взаємопонімання, гармонія, узнаєте щось то, що ви давно чекали. Вот. Хто у нас не в парі, неважно, чи хлопці, чи дівчата, значить, ви знайдете свою другу половинку, яку давно хотіли знайти. І буде жінка така, знаєте, вам до душі. З одної сторони, буде казатися вам, мальчики, буде вам казатися ця девушка, женщина такой тайной, як луна, знаєте, холодной, загадочной, такой далекой, отстраненной, но на самом деле, якщо ближче придивитися, вона ніжна, ласкава, як то кажуть, луну треба обняти, і вона буде сразу розтає <laughs> сходу, треба бути сонечком, а не бути таким ось у нас холодним тоже мужчиной, королем, а вот мечевым, бо мечевой король тоже такий жорсткий мужчинка, такий, редко проявляє свою любов. В общем, водолей в жовтні много информации тоже получите. Девочки, узнаете за свого водолея, за свого мужчину, знакомство с мужчиной таким, с характером, возможно, знакомство с военным мужчиной. Вот, но в основном я бачу, связано с такими людьми статусними, воєнні, врачи, там учителя, якісь там при погонах, при бізнесі, такі ось дівчоночки. Вот, і узнаєте тайну. В жовтні відкриється якась тайна. Вот, тайна неожиданна, що ви, ну, не очікували. В общем, жовтень хороший місяць, я так вам хочу сказати.